Так, Mini Cooper S. Що там у нас по роках? БББ 16 рік, перший місяць. 16 рік, перший місяць. Як бачите, тряпочка моя. Там ще пензлик, о, ще й пензлик є, означає, що це мій старий клієнт купив собі нове авто. Зразу ми приїхали, щоб ми оце все гарно прибрали, щоб ми забрали пильність, забрали органіку, щоб ми це все гарно промили, бо це все потрібно доглядати. Так, сидухи у нас в прекрасному стані, нічим не затерті, не дурно, 70 тисяч, це невеликий пробіг. От, тут не перфорація, тут аля перфорація. Бачите, вона не сквозна дирочка, це просто так виглядає модно і служить, не рветься. Так, що по машині мені дуже сподобалось. Так, що сподобалось, дивіться. Відкривається ручка разом з кнопками. Це дуже дорого, дуже дорого. Там зразу підсвіточка, тут теж підсвіточка. Гарні колоночки. Ну, але це стиль, це стиль. Не дурно говорять, що саме краща машина в BMW це є Mini Cooper. Без обид BMW. Монітор фантастичний, просто фантастичний. Я, звісно, не вмію там лазити по них мультимедіях, не фанат того всього. Але виглядає дуже круто. По словах Максима, клієнта, товариша, безпроводний CarPlay. Старт, бачите, як круто. Офігенно, сідаєш, тут якийсь самоліт з цими рубільниками всякими, це дуже круто. От, тут теж міняється стиль їзди спорт, просто так чик, і машина зразу міняє бручання, зразу вихлоп міняється. Дуже, дуже така потішна тачка. Так, що у нас ще тут? Тут теж рубільнички такі класні, козирьочки. От. І тут боковий класний козирьочок, він теж грязний. Про таку машину не можна говорити, що там вона грязна. Тут іменно кайфувати від того, від виконання роботи. Музичка класна. Ну, в общем, матеріали приємні, не м'які, але і не тверді. Ну, ці штучки мені дуже подобаються. Хто слідкує за мною, той знає, коли воно щось таке особливе. Ручка теж потребує вже лаку під реставрацію. Шестиступка дуже жорстка, кермо теж таке жорстке, нитка класна в лінійку. Так, отак вона прошита, круто. Круто, круто, круто. Так, давайте подивимося, що у нас ззаді. А ззаді, це догори.
Ага, тут є ручки, так як в мене. Ззаді не так багато місця. І тут, наприклад, в Fiat 500 цієї штуки нема. І тут тільки отака невеличка. І тут дитина собі легко переміщається, так що навіть ноги ставить. Бачимо, тут щось є. Дивна біла плямка. Угу. І оця бочина теж. Тобто посередині буде комусь навіть на 10 кілометрів буде важко їхати. Так, в машині є такі вони приємні коцки. Я думаю, Максимко теж це всім займається, це все відреставруємо. Ось так, отут на потолочку тут хтось головою тернувся, органіку лишив. Але тут все дубове, бачите, потьоки. Це хтось щось змив і потьоки пішли. Так, під ногами більш-менш порядок. Ну, в общем, непогано, непогано. Тут якісь воздуховоди. Ну так, непогано. Так, по багажнику, блін, масло. Ну, це все-таки BMW, можна сказати, маленьке. Ні, це просто масло міняли, наскільки я знаю. І певно залишок, а фонарі просто фантастичні. Невеличка полочка ззаді, місця тут хватає на два пакета. Так що ніби все чотненько. І місце пасажира. Ну, дверка теж, ну, це купе, можна сказати, величезна дверка. Тому тут навіть плівку, а, тут так і наклеїли плівочку, щоб канти не збивати і собі, і тим, кого коснеш. Ну, ніби чистий машин. Трошки треба постирати коврики, ковролін. Все-таки не BMW. Не дотягнули до BMW. В общем, хоч оці штуки BMW-овські, бачите. Ну, але непоганий. Тут лак теж ногами завжди закоцуватись, хоча, блін, коцок і нема. Ну, така цікава, дуже цікава машинка. Дуже. Прям така іменно по кайфу, по стилю. Як я кажу, які прийоми така машина, трошки запилена, але ми зараз це все поправимо. Поправимо. І дивіться, друзі, яка тут цікава підкапотка. Фарки лишаються, дирки забираються. <laughs> Ну, круто, круто. Дуже сложна підкапоточка, дуже багато кантиків. Але ми це легенько все змиємо поверхнево, щоб воно більш-менш виглядало. Тут багато і не достанеш, бачите, як воно все тут тісно, все плотненько. Але зверху пильність треба забрати. Нехай воно буде собі гарне, чистеньке. Нехай буде собі красиве.
Ну що, друзі, Купер помили. Насправді був грязний. Натертий був цим плагом матовим. Я його починаю любити ще більше, чим блискучий, бо блискучий ти хоч розумієш, з чим ти борешся, а тут ще типу вгадуєш. І часто клієнти думають, що машина чиста, це просто буде своєрідна дезінфекція. Було багато. Так, бачите, не знаю, чи всі замітять. Трошки помінявся, він став сірий, бо під плагом все одно матовий, але шкіра стає чорною. Помилася підлога, підлога кучерява, <clears throat> важка, в догляді буде. Пісок збирається в росинки, і все це дуже, от, бачите, зловилося. Дуже важко ловити це все. Рейси це все помилось, кермо помилося, машина дуже важка в догляді самостійному. Бачите, скільки всяких з'єднань, скільки переходів, і куди тепер тільки не може собі сховатися. Всюди кантики, всюди, прям от вся машина в з'єднаннях якихось. Ну тут, ну це просто, блін, це буде важко, Максим. Але я не проти з такою тачкою бавитись, допомагати. Так, потолок помився. Гумки тут трошки не дотерлись, але тут теж. В общем, дуже важкий доступ до заднього місця. Ну, то есть, не в плані заднього місця, на задні крісла. <laughs> В общем, важко. Треба трошки підсунути, туди лапку запхати, лапку підняти. Коротше, так собі, так собі. Ну, в общем, непогано, бо це ж машина рахується двохмісна, там десь колись посадити. Але би придумали отут ручку. Чик, і воно б від'їхало, було б чітко. Так, в багажнику порядок, там теж то все вимили. Класна ця ніжка все-таки закинув, от купу всього. Її нема. Прийомчики теж помиті, все красиво. От бачите, крісло повинно бути підсунуте в такий момент, щоб можна було зловитися. Якщо воно максимально відсунуте, то есть комфортно для нормальної середньої людини, то до цієї лапки буде важко добратися. Так, тут також мені не сподобалося, що рейси повністю відкриті, тобто якщо залізти сюди в італійських туфлях навіть на 5 минут, то можна пошкодити собі лапки, або в'єтнамочка залізти, то можна навіть позора відірвати. Так, дешевий пластик присутній, коцки є, але потолок помився, мене це тішить. Аля кожа, насправді ззаді тупо замінник, спереду теж замінник. Але непоганий, непоганий, такий, навіть можна сказати, приємний. Тобто це не презерватив, незрозуміло, що таке, і, коротше, носить непогано. Ну, але приборна панель топчик. Тупо топчик, мультимедіа топчик, старт-стоп топчик, ті тумблера це просто топчик, карта топчик. Коротше, машина дуже козирна, дуже приємна.
Не їхав, не знаю. Їздив на слабших версіях, катав, а така 250 сильна, думаю, буде навалювати на цю вагу, на цей розмір досить таки плотненько. Ну круто, стойки помились. Ну, гумки вони такі щось посивіли. І тут дуже важко буде ось такими гумками. Вони по кантах. Все, бачите, от, дуже важко буде доглядати за цим всім. Цим треба бути дуже акуратним. От такий Mini Cooper, я покайфував. А власнику, ну що, катати, кайфувати. Ой, чуть не забув, під капотку теж я помив. Опять же та сама проблемка. Всі гумки мають просохшість, таку білизну. Я не натираю. Ну, може і треба. Якусь таку гумку може і треба натерти, яка не буде в салоні смердіти. В общем, теж, бачите, купу ребер, купу, купу, все так плотненько. Все це забивається пилюкою і воно стає некрасиво. Тако досить таки файно. Отака ось штукенція, такий от куперок красивий.